Мгм.
Так, ви можете просто подивитись, там є куча технік, там є куча медитацій, які записані дійсно в потоці.
Мгм, мгм.
Там є куча технік навіть хоопонопоно, я хочу сказати тобі.
Мгм.
Там ми розбираємо кладбище отношений, тобто кладбище стосунків, це тобто починаючи навіть від садочка, де ви когось любили, як воно відобразилось в вашому житті, де ви кидали, де вас кидали, де ви ігнорували, де це, і воно відображається все одно в вашому житті.
Мгм.
І важливо ці стосунки закінчити екологічно. Чому?
Мгм.
Через те, що так, як у вас десь залишилася травма, тобто абіжулька, можна так назвати, да, на якогось хлопчика.
Мгм, мгм.
Ви можете його навіть вже ну, давним-давно і не пам'ятати, але десь він вам спливе в пам'яті.
Мгм.
Залишився між вами, якщо ізотерично пояснити, між вами і ним залишився зв'язок. І цей зв'язок важливо закінчити екологічно. Чи можна це зробити енергетично, перервати, очистити все через практику? Да, це можна зробити. Тобто енергопрактики це роблять, і я це роблю. Але для чого вам ходити роками до психотерапевтів, витягувати це все, пропрацьовувати?
Мгм.
Для чого вам ходити до енергопрактиків і платити гроші? Так? Ну, я розумію, що це і мої гроші, і гроші практиків, але якщо ви працюєте над собою, це не оця чарівна кнопочка нажав, прийшов, заплатив гроші, купили.
Мгм. Мгм. Понятно, да, да, це треба.
Але якщо ви працюєте, а ви працюєте над собою, тому я вам пропоную це зробити через курс.
Мгм. Мгм.
У вас там є техніки.
Мгм.
Ви берете одну людину, другу, третю, четверту, ви їх пропрацювали, ці стосунки.
Мгм, мгм.
Що ви відчували в той момент?
Мгм.
Злость, ненависть, ревність, агресія. Це всі закумульовані, застрягли в вас.
Мгм, мгм.
І ви їх через техніки витягуєте, пропрацьовуєте.
Мгм.
Що ви таким чином робите? Ви повертаєте собі свою енергію, яка була, йому повертаєте його енергію. Ви з ним розходитесь екологічно.
Мгм.
І потім ви цього партнера не будете тягнути в попереднє, в наступне життя.
Мгм, мгм.
Бо є багато, яких ми притягнули ще з попередніх. А чого? Бо ви ж клялися, як в церкві, пам'ятаєте, на віки вічних.
Да, да, це точно.
Віка вічних, то ви із життя в життя їх притягуєте.
Мгм.
Тільки в ролі чоловіка, в ролі брата, в ролі сина, в ролі ще когось.
Мгм.
І от так ви з життя в життя тяскаєтеся. Що таким чином відбувається з вами? Ви як оцей енергетичний наповнений шарик, і ви зливаєте цю енергію, якщо вони не екологічно завершені, одному партнеру, другому, третьому.
Мгм.
Якщо це був емоційний зв'язок, просто секс, який у вас був один раз.
Мгм.
Ви настільки в захваті, і у вас цей зв'язок все одно є. І цього сонечка віддаєте енергію навіть тому, кому ви про нього не пам'ятаєте, а зв'язки.
Мгм. Мгм. Мгм.
І коли ви закінчите це екологічно, розірвете, це не значить, що ви зараз прийшли е, і починаєте шукати мальчика, який десь там в садіку чи в інституті з вами влазити в сім'ю і казати, я тебе прощаю, і, і ти мене прости.
Ну, понятно. Мгм.
Да, да.
Там є техніка через виписування, там є техніка через фантом, коли ви ставите, навіть якщо не пам'ятаєте, як він виглядає, але ставите його образ просто, ви знаєте, це він, і ви з ним працюєте через фантом.
Мгм. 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 Мгм.
Тобто технік там дуже багато, як пропрацювати.
Мгм.
Точно те саме по грошах там я пояснюю. Це називається чистка і наповнення.
Мгм.
Чому? Через те, що ми і фізично простір чистимо, весь, і внутрішній простір ми теж чистимо, тобто енергетично.
Мгм.
Це, виходить, ми поєднуємо чистку повноцінну на духовному рівні і на фізичному рівні. Для того, щоб ви звільнили місце для нового життя, нових енергій, нового руху, все, щоб ви далі могли проходити і пропрацьовувати себе.
Мгм.
Тому там є ж дуже багато договорів, які ми робимо неусвідомлено. Пообіцяли прийдете на п'ятнадцяту годину, а не прийшли, не передзвонили, не передумовились.
Мгм.
На енергетичному плані договір у вас є, і ви її должні. І потім в вашому житті десь люди запізнюються, не приходять, розривають контакти і ще там щось.
Мгм.
Тобто, от вам причина і наслідок. А люди цього не розуміють. Як вони це запускають, чого люди не беруть відповідальність за своє життя, бо це ж вони запускають своїми діями, вони цього не розуміють.